Доброго дня, вітаю вас. На жаль, дійсно, як ви правильно вже і правильно сказали, на території Луганщини немає прифронтових сіл, всі майже населені пункти знаходяться в зоні ведення бойових дій. Ситуація була декілька днів, декілька тижнів надважкою, тому що ворог дійсно надвеликими силами атакував наших хлопців, але хлопці наносили значне ураження, знищили максимально ворога, не давши розвернути їх такий потужний наступ. Збивши цю первинну агресію, було декілька днів, скажімо так, якщо це можна назвати перепочинку, якщо там до п'яти атак було, а не до двадцяти, не до двадцяти в день. Зараз знову ворог активізувався, знову хлопці працюють надпотужно, тому що дійсно по Новоєгорівці, наприклад, авіація дуже активно відпрацьовувала і намагалися прорватися знову ж таки на Білогорівці, в Сріблянському лісі. Ну, майже всюди йдуть активні бої. Хлопці наносять е, таке значне ураження ворогу, намагаємось підтримати всім, чим можемо. Е, дійсно, ситуація така контрольована, але вона важка, тому що ворог дійсно дуже тисне.
Пане Артеме, а які населені пункти наразі знаходяться під найбільшим е, вогняним ударом і там е, скільки людей в тих населених пунктах залишається?
Ну, власне кажучи, це якраз є Греківка, Новоєгоровка і Макіївці, де наші хлопці тримаються там. Е, якраз найбільше йде бойових зіткнень, найбільше йде атак як з ер ес зе ве, так і з усього, чого тільки можна. Залишається там поряд дві людини, які поки що категорично відмовляються. Це останні дві людини, які категорично відмовляються поки що виїжджати. Е, По можливості військові допомагають і передають, скажімо так, допомогу, але більше за всього проводимо роботу для того, щоб вони все-таки евакуювалися. Але це люди похилого віку, усіляко відмовляються. В остальному люди евакуйовані вже через те, що два тижні були важкі бої, тому максимально провели евакуацію. На теперішній час, в принципі, військові займаються, працюють і відбивають атаки ворога.
Як щодо окупованих територій, що там зараз відбувається і чи спостерігаєте ви зараз посилення примусової мобілізації зі сторони російських військ?
Ну, власне кажучи, мобілізація з двадцять третього року не припинялась. Тоді, коли і паспорти видавали, отримали всі списки, зараз максимально вигрібають, закрутили там декілька е, програм компенсації, там по чотириста тисяч видачі коштів одразу, якщо ти мобілізуєшся. Але більшість людей, е, чоловіків розуміють, що це квиток в, в один кінець. Але держава-агресор максимально на території Луганщини проводить мобілізаційні заходи, заходи по накачці молоді, в тому числі в навчальних закладах по проведенню всяких зборів, підготовки до скажімо так, збройно, збройної агресії відносно України, намагається переламати нашу молодь на свій лад. Дійсно, максимально імперська машина продовжує чинити тиск на людей для того, щоб, скажімо так, вони стали новими росіянами, які, ну, живуть в суб'єкті, який Росія чомусь визнала, що це їх територія, незрозуміло для чого порушує всі міжнародні норми. Але дійсно робота по мобілізації продовжується. В двадцять третьому році, як ми вже казали, виграли всіх шахтарів. Зараз вже, скажімо так, беруть у всіх підряд, хто тільки є. Але дійсно є той факт, що з тих, кого мобілізували, дуже мало хто повертається потім навіть у відпустки до себе на місце проживання, тому що ми бачимо, що на фронті е- з дуже великою вирогідністю, майже зі сто відсотковою, вони не повертаються, бо дійсно м'ясні штурми вони не припиняють. Лише вчора е- наші хлопці-прикордонники брали в полон е- двоїх хлопців, ми викладали цю інформацію, ну, двоїх загарбників, які прямо чітко кажуть, таке, що нас відправили, або ми візьмемо точку, назад шляху у нас немає. Нас просто кидають вперед, там, без усього. І продовжується ця ситуація, власне кажучи, не припиняється два роки.
Пане Артеме, дуже дякуємо за цю інформацію, за те, що змогли доєднатися до нас.